В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці, брати і сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Як ми чули з сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішня сцена показує нам Марію поряд з Архангелом Гавриїлом, тим, що стоїть перед самим Богом, який звіщає їй справді величні речі. Радуйся, благодатна, ти знайшла ласку у Бога, ти народиш Сина, і Він буде великий, і Сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Це був початок земної історії Матері Божої. Початок, який наповнив її безмежним щастям, так що дотепер ми співаємо її пісню «Величай, душе моя Господа, бо Він зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди». Однак в ці дні ми спогадуємо теж останні дні земного життя Матері Божої, які Євангеліє передає нам дуже простими, але до болю пронизуючими словами. А при хресті Ісуса стояла Його мати. Ісус, той, хто в Благовіщенні був царем і сином Всевишнього, царюванню якого не буде кінця, тепер розп'ятий на хресті. На хресті, на якому теж прибито напис «Ісус Назарянин, цар юдейський». Тепер вже Марія не поряд з Архангелом. Тепер хрест грубими цвяхами тримає для неї Ісуса. Ганебний хрест зайняв тепер місце її благовісника. А слова, які вона чула від Гавриїла, тепер замінили насмішки юрби. Чи можемо ми уявити собі, як чулася Мати Божа, стоячи під хрестом і Чуючи те, що переповіли нам євангелисти. Якраз в ці дні Страсного тижня ми будемо згадувати ці слова. Ті, що проходили повз розп'ятого Ісуса, описує Євангеліє, лихословили Його, похитували своїми головами, кажучи: Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Так само і первосвященники, як каже Євангеліє, насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він людина, сам показав: я син Божий. Однак Марія, Мати Божа, далі залишається матір'ю Ісуса, матір'ю того, кого зачала в Благовіщенні, і вірно стоїть у стіп Його розп'яття. Вона, незважаючи на ті образи, які чує, слухає мовчання свого Сина, слухає Його безмовну молитву, єднається з Його стражданням. Для нас в цьому переживанні Пречистої Діви Марії, в цьому переживанні її благовіщення міститься сьогодні велика сила. Бо ми теж в певних періодах нашого життя були обнадіяні чимось, сповнені натхнення, сповнені життєвого пориву, сповнені віри. Однак сьогодні для всіх нас настав час страстей, час хреста і розп'яття, час насмішок і глузування, час, коли нас покидають на призволяще. Чимало хто сьогодні, як Симон Киринейський колись, можливо, зовсім не хотів брати участь у тих подіях, не хотів нести хрест Ісуса. Чимало хто сьогодні не хоче брати в тих подіях участь, які сьогодні відбуваються, але Вояки багатьох до цього змушують, як колись змусили нести хрест для Симона Киринейського. Сьогодні ми всі живемо в країні, у якій в її серці піднято хрест, ганебний хрест. Хтось з нас поглядає його здалека, хтось сьогодні стоїть як мати у стіп вмираючого сина, хтось втікає і відрікається, а хтось хапається за меч і гине. Тому для всіх нас найважливішою особою, до якої б ми мали сьогодні звернути нашу увагу, є Марія, Мати Божа, яка, попри все, залишається вірною життю. Залишається вірною тому життю, яке вона зачала у Благовіщенні, яке народила у вертепі, яке зберегла на чужині у вигнанні і якому була вірна попри зачерствілість людських сердець, які часто не хотіли чути голос її сина. Вона залишається вірною життю навіть під хрестом, життю, яке стало особою Ісусом, який сказав: «Я воскресіння і життя, хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки». Чому Марія є сьогодні нашим порятунком? Тому що вона якраз та, що прожила своє життя вірою. І це не була просто людська здатність не зневірюватися в труднощах, в трагедіях. Це була віра в Ісуса, в Його Божество, віра у те, що вона почула у Благовіщенні, віра у те, що лише ця особа є справжнім, правдивим життям. І саме під хрестом ми бачимо цю віру. Саме бачачи Марію під хрестом, ми розуміємо, чому вона була вибрана на Матір Божу, чому вона знайшла таку велику ласку в Бога. Справді тоді, коли всі зневірилися в цьому Ісусові, лише вона Вона продовжила вірити в нього як в Бога, навіть тоді, коли він був розп'ятий. Сьогодні переважно всі переживають важкі випробовування у вірі, але ми загалом всі вважаємо себе віруючими людьми, віруючими християнами. Але чи наша віра є вірою нашої Матері Марії? Чи закорінена наша віра в її материнському серці? Чи саме вона є взірцем для нашої віри? Євангеліє описує нам один момент з життя Ісуса, коли Він прибув на свою батьківщину і навчав в їхній синагозі, так, що його рідні і ті, хто його знав ще з дитинства, говорили: звідкиля в нього ця мудрість, звідкиля в нього ця сила чудодійна? Хіба він не син Тецька? Хіба не його мати зветься Марія? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там, як каже Євангеліє, багато чудес із-за їхньої невіри. Це дуже вражаюча подія, яка сьогодні справді спонукує нас застановитися над нашою вірою в Бога, над вірою в нашому житті. Чому Ісус не робить в нашому житті багато чудес? Чи часом не із-за нашої невіри? Ми, як християни, мали би бути для Нього найріднішими, найближчими. Ми мали би бути батьківщиною Ісуса, Його домом. Але часто ми сприймаємо Його по-своєму, по-людському, по-земному. Ми чекаємо від Нього того, чого ми від Нього сподіваємося. І часом не готові чути і отримувати від Господа те, що Він нам приносить від себе. Наша віра в Бога часто зосереджена не на Богові, а на нас самих. Сказав Ісус Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома, і не зробив там багато чуд із-за їхньої невіри. Пресвята Діво Марія, сьогодні нашим благовіщенням є Твоя присутність між нами і Твоя постава Матері, яку Ти показуєш нам під хрестом Твого Сина. Найбільшим чудом Твоєї віри, яке ми і сьогодні прагнемо та вимолюємо, є чудо Воскресіння, чудо перемоги життя над смертю. Поряд з Тобою ми під хрестом лише як боязкий учень і як вбиті горем жінки. І лише Ти своїм прикладом даєш нам підтримку своєю вірою, яка сповнена материнською любов'ю. Лише Ти чуєш в мовчанні свого розп'ятого Сина слова і молитву. Сьогодні теж Христос мовчить, але з нами при цьому хресті України є Ти, наша мати. Мати, яка вірить і яка веде своїх дітей попри розп'яття і гріб до Воскресіння і життя. Лише поряд з Тобою, Маріє, наша мати, ми чуємо, що мовчання Бога є землею, в якій вмирає наша гордість, але в той же час розквітає правдива віра, Твоя віра, яка не ставить Богу запитань, але віддається Йому з довір'ям дитини. Будучи лише дітьми, лише створіннями, ми довіряємо нашу слабку віру Тобі, Пресвята Богородице. Ти віддала своє життя Ісусові і тому знайшла повноту свого життя, бо лише Христос є цим життям і є найбільшим чудом. Сьогодні твій Син, Марія, між нами є присутній тут, під земними видами хліба і вина, присутній між нами у Пресвятій Євхаристії. Додай нам віри бачити Його як Бога, допоможи нам бачити Його і сьогодні Твоїми очима, любити Його Твоїм серцем і стати відкритими на Його чуда, стати здатними прийняти Його, як прийняла Його Ти у своє серце, прийняла Його у благовіщенні під хрестом і в Його Воскресінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!